Всім привіт! Приїхав до нас автобус. Такий здоровезний. З проблемою. Ставлю на ручник. І там через отой кран. Є такий кран. Сходить воздух. Добре. Думали ми гадали, думали ми гадали. А причина ви знаєте в чому? В цьому акумуляторі давлення. Получається, всередині пробила мембрана. І воздух переганяє по кругу. І з тормозів ручний, з тормозів ручний. І виходить, машина бачить, що, що щось, щось робиться не так, і стравлює, і спускає там воздух. А чоловік уже був на сотні в сервісах, був в офіціала, блядь, Мерседеса. І хуй всі руками розводять. А воно ось в чому причинка. Отака от біда малята.